Продовжую працювати над своїм каналом і над реаліті-шоу від нуля до мільйону. Ось ця ідея нікуди не дівається з горизонту, я постійно про неї думаю, вона постійно в моїй голові. Тобто я тримаю цю думку, що я йду до мільйона доларів, і я обов'язково до нього дійду. І колись стану доларовим мільйонером, тому що гривневим мільйонером я вже, можна сказати, є, <laughs> але цим ти особливо нікого не здивуєш, тому що ну, у нас, напевно, вже півкраїни мільйонерів, якщо так розібратися. А ось доларовий мільйон для мене це ще велика сума, але вона об'єктивно досяжна, на мою думку. І я впевнений, що кожен зможе це повторити, якщо змінити парадигму свою власну сприйняття бізнесу. Бізнес – це не про роботу, бізнес – це не про Є Б Ш двадцять чотири на сім, а бізнес – це про роботу головою. Коли ти саме ти можеш створити, розподілити, все правильно розтасувати і зробити так, щоб інші працювали на тебе, а ти мав точки контролю, тому що без точок контролю не буде успіху. В будь-якому випадку треба точки контролю мати. І саме над такими, над впровадженням таких точок контролю я зараз працюю над тим, щоб кожна а, окрема система побудована а, взаємодіяла з іншими системами, і потім а, у тебе залишалися ключі від кожного елементу кожної системи, і ти міг все це контролювати. І коли буде контроль, то задачі будуть виконуватися вчасно, системи будуть е, життєзабезпечуватися самостійно, і ти просто будеш заробляти увесь час свого, свого життя. Е, витратити три-п'ять років на побудування такої системи, яка буде е, кормити тебе усе твоє життя і твоїх нащадків. Ось це моя глобальна місія зараз. Ті люди, які долучаються і які будуть слідкувати і приймати участь, то я впевнений, що вони зможуть цю систему скопіювати та собі використати набагато простіше, тому що коли я вже дійду до результату, то це все можна буде робити за рік, за два, не за п'ять, не за десять. Тобто, ну, я зараз, використовуючи свій попередній досвід, а це вже, це вже дванадцять-тринадцять років підприємницької діяльності. І зараз сучасні тенденції. Намагаюсь в найближчі п'ять років досягнути цієї мети. Тому побажайте мені успіху і буду продовжувати.